Вода як Кока-Кола, тільки <laughs> не така смачна.
Недели полторы, наверное, назад или неделю назад вода, конечно, была и с запахом, и такая, когда отстаивается красный налет. А вот сейчас вроде как получше стало. Вот несколько дней это точно.
Не задовольняє, тому що, по-перше, її просто немає ніколи, навіть по графіку. А якщо і є, то вона просто якась коричнева, воняє, ну, погано все.
Нещодавно на сайті Криворізької міської ради з'явилась петиція, у якій містянка пропонувала змінити тариф на воду. Необхідну кількість підписів вона набрала за 4 години. У тексті авторка петиції пропонувала змінити тариф питної води на технічну через те, що та не відповідає санітарним нормам та стандартам якості. Зараз ми дізнаємось, а що про це думають криворіжці.
Мене не задовольняє якість питної води, тому що має неприємний запах, неприємний смак. Загалом погіршилося дуже сильно. Думаю, це буде доречно у наш час, тому що вона дійсно не відповідає усім нормам, які потрібні.
Запах такий, що ну, як будто з річки фільтрації нема взагалі. Ну так а чому должны платити за технічну воду <laughs> за тарифом питної води?
Ні, не задовольняє. Ми купуємо воду, а якість дуже погана.
Не задовольняє якість питної води, тому що той фільтр, який встановлений, він уже не справляється зі своєю функцією. І я спостерігаю, що на крані є от навіть з тієї частини, з якої біжить фільтрована вода, також такий якийсь от наліт ну, негарного зовнішнього вигляду, і ми ту воду вже навіть не використовуємо для миття посуду. Ну, можливо, і доречно це зробити, але в економічних питаннях я недостатньо глибоко обізнана, тому хай це буде на рівні тих фахівців, які в цьому розуміються.
Знизити тарифи? Ну, я не знаю, я не розумію в цьому питанні нічого. Тобто, що я можу підказати? Ну, що моє бажання знизити, то воно так і є. Ну, я п'ю воду, то що купляю очищену.
Я п'ю воду із кулера.
Вона йде з якимсь смаком, неприємний смак і дуже великий осадок. Та ні, ну це питання вже дуже складне, воно цього не стосується. А щодо якості води, то вона, звісно, бажає кращого.
Зараз так, а раніше, ну, з місяць тому, то ні. Була дуже забруднена і, ну, рибою віддавала ставком.
Мене, чесно, не задовольняє запах, як з річки, та осадок є такий <laughs> дуже сильний.
Коли там готуємо їсти, чи коли там треба чай попити, так купуємо, а інше все, то технічна вода.
Ну, добре, коли вона, звісно, є.
Ні, ну зараз вона без смаку, не смачна взагалі ніяка. Неможливо навіть просто почистити зуби.
Ну, раніше її не було. Вона була утром і вечором. Зараз вона є постійно, і от як тільки вона з'явилася, напевно, не знаю, 2 неділі назад, от вона і покращилась. В принципі, нормально.
Вечором вона ржава, вона не якісна. І по цьому люди покупають в АТБ або в інших магазинах. Понизити ціну на воду? Так, думаю, так. Бо люди платять за стару воду, а за стару воду, ну, вона питна хоча б була. А зараз, ну, ні. Ну, зараз її пити невозможно.
Не, идет вода желтая, и, ну, мы не пьем ее. Да, я думаю, наверное, не. Хай будет так. Наладится.
Дякуємо.